Вітаю вас! В ефірі інформація від телекомпанії «Лозова», в студії Тетяна Митрофанова. Вибори відбулися і тепер починають роботу парламенти всіх рівнів, а насамперед місцеві. Так, у вівторок відбулася перша сесія Лозівської міської ради нового скликання. Докладніше Алла Свистун.
У вівторок відбулася перша сесія міської ради нового скликання. Її відкрив голова міської виборчої комісії Володимир Аркадійович Лівшиць. Потім він проінформував, що скарг з Лозівського міського суду на проведення виборів не було. А це значить, що вибори відбулися, обрано 39 депутатів міської ради та Лозівського міського голову Сергія Васильовича Литвинова, якому голова комісії відразу вручив посвідчення. Сергій Васильович Литвинов у відповідь запевнив присутніх, що прикладе всі зусилля, аби виправдати довір'я лозівчан. Далі сесію вже вів міський голова. Він урочисто вручив посвідчення всім депутатам міської ради. Далі слово взяв обраний депутат обласної ради Віктор Васильович Степанов, який поздоровив міського голову та, привітавши нових депутатів, сказав, що від того, як ви будете працювати, залежить життя в місті. Раїса Васильівна Зайцева, яка вдруге обрана депутатом обласної ради, теж привітала присутніх. Слово бере Федір Гаврилович Супрун, який вже 8 разів обирається депутатом міської ради. Він сказав, що основна робота депутатів – це правильний розподіл бюджету, та на нинішньому етапі треба прикласти всі зусилля, щоб не зменшувалось число робочих місць. Далі йде процедура обрання секретаря міської ради. Згідно законодавства, цю кандидатуру пропонує міський голова Олена Петрівна Кушнір. Таємним голосуванням її обирають секретарем міської ради. Потім сесія міської ради сформувала з числа депутатів 5 постійних комісій і одну тимчасову та затвердила склад міськвиконкому.
А зараз перед вами кадри останньої сесії попереднього скликання, яка проходила 29 березня. Майже всі депутати в своїх виступах дякували за співпрацю, говорили про те, що була дійсно сильна команда міського депутатського корпусу. Що цікаво, що саме в цей день, 29 березня 1998 року, цих депутатів було обрано до міської ради. Так що рівно 4 роки вони пропрацювали на посту депутата міської ради.
І знов про результати місцевих виборів. У Лозівському районі обрано 11 нових селищних голів. Не стало винятком і селище Домаха. Тут на посаду селищного голови обрано Кушніра Юрія Вікторовича. На цю подію можна було б не звернути особу увагу, якби не один факт: новообраному селищному голові 21 рік.
Звісно, перший робочий тиждень для нового домаського мера вже розпочався з вирішення деяких важливих питань, яких на селі немало. Можна сказати, саме це і спонукало його балотуватися на цю посаду.
Основною причиною мого балотування на посаду Домаського сільського голови є те, що я знаю і вмію, як правильним застосуванням законів покращити становище і життя мешканців нашого села. Зараз проблемою багатьох є те, що неправильне застосування законів. А я прийшов в сільраду для того, щоб правильно застосовувати ці закони і щоб вони працювали для людей.
А щодо сумісництва віку і посади, Юрій Вікторович відповідав.
Страшно вам в такому віці обіймати таку важливу посаду?
Знаєте, як кажуть, волков бояться в ліс не ходить. Звичайно, трохи є, не дуже багато в мене досвіду, але боятись не треба, треба працювати, раз вже зайняв цю посаду, треба працювати. Звичайно, буду консультуватися у більш досвідчених людей, але роботу свою робити я буду. Тому
В майбутньому на молодого мера чекає неабияка робота, спрямована в першу чергу на виправдання сподівань домашанців, що обрали його. А роботи вистачить.
проблем, які потребують термінового вирішення, у нас дуже багато. Кожну з них можна вважати першочерговою. Це борги за електроенергію, які виникли внаслідок діяльності мого попередника, оформлення бібліотеки на баланс, дороги, багато в нас проблем з дорогами, Тверде покриття необхідне на багатьох дорогах. Тому все ж першочерговим, я вважаю, це з боргами трошки розібратися, щоб ми могли спокійно, піднявшись в повний ріст, працювати. І тоді вже можна буде щось планувати, коли у нас не буде цих боргів, тоді ми зможемо планувати щось вже виходячи з нашого бюджету, який, на жаль, не дуже великий. Я хочу сердечно подякувати всім мешканцям села Домахи та селища Димитрова за довіру, яку мені виразили, і буду робити все від мене залежне, щоб цю довіру оправдати, і буду працювати для людей.
Хочеться вірити, що молодий запал, завзяття, ентузіазм, притаманні сучасній молоді, допоможуть в цьому. І вже скоро ми побачимо, що молодий керівник при владі – це людина, що в силі змінити гірке сьогодення та обернути його на краще.
Кожну весну з відродженням природи ми теж немовби починаємо життя з нового відліку. Прибираємо свої оселі, наводимо лад у навкіллі. Весна – це спекотна пора для працівників комунальних служб. Потрібно привести в належний стан вулиці, відремонтувати будинки. Про хід у нашому місті екологічного місячнику «Зелена весна» та про роботу приватної фірми ЖЕК-1 розповідає наш кореспондент Інна Воробйова.
1 квітня розпочався екологічний двомісячник «Зелена весна». Мета акції – поліпшення санітарно-екологічного стану міста. На цьому тижні працівниками комунальних служб Лозової активно велись роботи з очистки наносів землі та мулу, що залишились після зими на дорогах Лозової. Цю ділянку роботи виконувала підрядна спеціалізована дільниця по ремонту, будівництву, експлуатації автошляхів та мостів, а також двірники. Працівники житлово-експлуатаційних контор прикладають всі зусилля, щоб очистити свої мікрорайони від сміття. На допомогу двірникам ЖЕКа номер 5 вийшли учні професійно-технічного училища номер 36. Спільними зусиллями лісосмуга вздовж залізниці, що розташована на 5-му мікрорайоні, була звільнена від відходів життєдіяльності лозівчан, непотрібних пакетів, бумаги, пляшок, іншого сміття. Ведуться роботи з відновлення освітлення і заміні ламп по вулиці Котовського. У понеділок було встановлено 5 ламп на вулиці Южній. Ліквідуються стихійні сміттєзвалища, як ось це на вулиці Профінтерна. Щоправда, сміття доводиться вивозити звідси частенько, бо мешканці вулиці з незрозумілою наполегливістю забруднюють і забруднюють центр міста. Але це тема вже окремої розмови.
Наш час вимагає нових форм хазяйнування, зокрема в тому, що стосується комунальних господарств. Усім відомо, що житлово-експлуатаційні контори мікрорайонів стали приватними. Як ідуть справи у приватній фірмі ЖЕК-1, розповідає її директор Любов Іванівна Харченко.
С 1 августа 2001 года на базе ПЖКХ у нас мы создали частную фирму ЖЭК-1. Раньше у нас просто был ЖЭК, а теперь частная фирма ЖЭК-1. Но это наша не прихоть создания частной фирмы, мы так вынуждены были переходить на новую форму работы. Сейчас мы работаем по единому налогу. Со ставкой 10%. Мы ушли от налогообложения, мы ушли от всех налогов, которые нас раньше чуть не задавили. Теперь это самое, мы работаем по единому налогу. 10% от прибыли мы отдаем, перечисляем налог. Остальные деньги у нас остаются на зарплату и на благоустройство микрорайона. С августа месяца мы ежемесячно выплачиваем зарплату рабочим своим. Немного денег у нас остается на благоустройство. За это время, за этот период мы уже сделали 5 подъездов, текущий ремонт в подъездах. С помощью, конечно, жильцов микрорайона сообща. В плане у нас ремонт кровли в этом году. У нас очень много заявок, потому что у нас работа стояла на протяжении 4 или 5 лет. У нас не было должного финансирования. Сейчас у нас в плане текущий ремонт по кровле. У нас очень много заявок. Но я думаю, в этом году мы процентов 60-70 кровли сделаем. У нас сейчас есть поступления денежные, нам государство вернуло субсидии, которые нам не возвращало на протяжении 6 месяцев. Так что мы сейчас приобретаем материалы, и мы надеемся и верим в то, что будет у нас лучше на микрорайоне. Ну, конечно, хотелось бы верить, есть такие пожелания, чтобы нашу инициативу поддержали жильцы микрорайона. Микрорайон у нас старый, и люди у нас в основном пожилые, преклонного возраста. Квартплату проплачивают не очень активно. Хотелось, конечно, чтобы они поддержали нашу инициативу, потому что частная фирма создана для блага жителей нашего микрорайона.
Аби заохотити мешканців мікрорайону вчасно сплачувати квартплату, було вирішено кращим платникам зробити ремонт під'їздів. Металеві двері з кодовим замком вже поставлені на четвертий під'їзд 18-го будинку. Зроблений ремонт усередині під'їзду. Своїми враженнями поділилася Білозір Катерина Іванівна.
Ми в цьому домі живемо вже 20 років. Завжди в нас були проблеми. В під'їзді завжди було грязно. Потім Любов Івановна проявила ініціативу. Я їй трішки допомогла. І ми вирішили зробити в під'їзді ремонт. Благодаря Любові Івановні і її сотрудникам Надежді Алексіївні, яка теж багато допомагала. І десь недільки за дві вони зробили у нас капітальний красивий ремонт.
Йде до завершення і ремонт першого під'їзду у будинку номер 9, де мешкають в основному пенсіонери, серед яких 6 інвалідів. Звичайно, вони дуже вдячні за турботу про їх будинок.
Что я могу сказать? Мы обращались в ЖКО до Любовь Ивановны, начальника нашего. Она нам помогла с ремонтом, поменяли трубы, вот, поставили двери. Здесь уже не стало проходного двора. Те, кто колятся, да те, кто пьют, нет их здесь. Вот, свободно ходим и выходим. Вот. Ну, а подъезд вы сами видели, хорошо сделанный. Вот сейчас доделают его, и замечательно будет. Вообще не сравнить, как было раньше. Заменены трубы в подвале, и устранена течь воды. Все поменено, все нормально, все высший класс.
Лікарняна каса – це той на сьогоднішній день засіб лікування, який доступний всім верствам населення. І якою б медицина не була безкоштовною, лікування завжди платне. І не просто платне, а дороге. Щоб це не було так дорого відразу, коли людина зненацька захворіє, треба бути членом лікарняної каси. Це один із видів страхової медицини, яким користуються у всіх цивілізованих країнах. Далі про це Алла Свистун.
9 квітня в кабінеті голови районної державної адміністрації відбулося засідання правління та ревізійної комісії лікарняної каси під головуванням Степана Петровича Денисюка. В нараді взяли участь Лозівський міський голова Сергій Васильович Литвинов та голова районної державної адміністрації Богдан Костянтинович Рева. З короткою доповіддю про підсумки роботи виступив головний лікар району Степан Петрович Денисюк. Лозівський міський голова запропонував ширше вести інформаційну роботу про цей вигідний для малозабезпечених верств населення засіб лікування через лікарняну касу та застосовувати методи залучення населення до цього цивілізованого засобу страхової медицини, досвід інших регіонів.
Богдан Костянтинович Рева для міста та району лапароскопічну стойку. Це апарат, яким виконуються хірургічні операції без розрізу брюшної порожнини. Робиться тільки краплинний розріз. Далі голова правління лікарняної каси Степан Петрович Денисюк в інтерв'ю для нашої телекомпанії сказав.
Шановні телеглядачі, жителі міста та району, хочу вам декілька слів про лікарняну касу. Сьогодні пройшло правління лікарняної каси, де були всі члени правління, співголови правління, де я звітував. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в лікарняній касі вже майже 5 тисяч чоловік. У всіх, мабуть, були більш питання про тому, як лікуються наші хворі. Я хотів би привести вам приклад такий. У 2001 році було проліковано в центральній районній лікарні 125 чоловік. Загальна сума грошей, яка була витрачена на них, 9 тисяч 480 гривень. За перший квартал цього року в ЦРЛ проліковано вже 175 чоловік на загальну суму 19 тисяч 785 гривень. Це по центральній районній лікарні. По міській лікарні у 2001 році було проліковано 29 чоловік на суму 1340 64 гривні, а за перший квартал 2000 року вже 47 на загальну суму 3 тисячі гривень. Наші хворі лікувалися не тільки у Лозівській районній лікарні, в міській лікарні. В прошлому році було проліковано 12 чоловік у місті Харкові. У 2001 році тільки за перший квартал проліковано в місті Харкові в різних обласній лікарні та інститутах 17 чоловік на загальну суму майже 6 тисяч гривень. Хотів би довести до вашого відома, скільки зібрано коштів за цей період. За весь період в лікарняній касі за 7 місяців 2001 року було зібрано 80 тисяч 395 гривень. За перший квартал цього року вже зібрано 65 тисяч 861 гривню. Витрачено на лікування хворих 64 тисячі 54 гривні. У нас в прошлому році перейшов остаток медикаментів, і на сьогодні загальна сума медикаментів, яка у нас є в складі лік, на 33 тисячі 384 гривні.
В своїх попередніх програмах ми часто розповідали про виставки та вернісажі, які відбуваються в Лозівському краєзнавчому музеї. Але чомусь поза увагою оставався сам музей та люди, які тут працюють. Сьогодні ми вирішили надолужити втрачене, тим більше, що для цього є чудовий привід – майбутнє 35-річчя музею. Про це Ольга Бондаренко.
Створений для збереження нашої історії, нашої культурної спадщини, Лозівський краєзнавчий музей має і власну історію, яка бере свій початок з 60-х років, коли декілька ентузіастів-істориків розпочали збирати свою першу колекцію. За цей час музей набрав офіційного значення. Змінюючи приміщення директорів, він розширював свою наукову пошукову роботу, експонував численні персональні виставки художників, народних майстрів, проводив зустрічі з видатними людьми. В 1995 році музей отримав постійне місце знаходження, а завдяки його директору Зубковій Наталії Олексіївні зараз тут особливо людно. Щоденно в музеї працюють виставки комп'ютерних копій картин знаменитих російських пейзажистів Айвазовського, Полєнова, Шишкіна, Саврасова з колекції Миколи Константиновича Реріха в Нью-Йоркському музеї, а також картин вишиванок майстрині нетрадиційної вишивки Алли Адамівни Артеменко. Нещодавно ми розповідали про виставку всесвітньо відомого мікромініатуриста Володимира Козаряна. Чималих зусиль коштувало і директору, і працівникам музею привезти цю виставку в наше місто, бо до цього вона експонувалася за кордоном та в декількох великих містах України. Тепер і ви, лозівчани, можете побачити самі маленькі експонати в світі, і все це в виставочних залах нашого краєзнавчого музею. Але, безперечно, головний скарб музею – це люди, що працюють тут.
Вот только вы зайдете в музей, вас встретят приветливые глаза, внимание Людмилы Викторовны Коструб, нашего смотрителя, которая вам расскажет и о выставках действующих, и покажет, куда и как пройти. Девушки-смотрители Задорожняя Светлана, Соляник Вита с удовольствием вам покажут выставки тоже. И смотрители, но они с удовольствием работают в нашем музее и работают достойно. Особую ценность представляет наш единственный мужчина в нашем музее, Виктор Васильевич. Виктор Васильевич, все то, что технически сделано, сделано все руками, что подлежит технике, сделано руками Виктора Васильевича. А наши научные сотрудники вот сейчас уже готовятся те к праздникам, чтобы к 1 мая, к 9, к 57-й годовщине со Дня Победы наши лозовчане могли познакомиться с новыми экспозициями нашего музея. Эта экспозиция, реэкспозиция происходит сейчас на истории нашего края с древнейших времен. Занимается Ивахненко Татьяна Георгиевна. 26 апреля печальная дата в истории нашей Украины – Чернобыль. Чернобыльская боль. Этой теме посвящена экспозиция одного из залов музея. И этой экспозицией занимается наш научный сотрудник, которая ответственна за природу нашего края, Людмила Алексеевна Потупина. Художник нашего музея. Без Виктории Владимировны, конечно, такую красоту показать мы бы не смогли. Виктория Владимировна ежедневно занимается усовершенствованием, художественным усовершенствованием наших экспозиций.
Лозівський філіал Харківського училища культури є чи не один із популярних учбових закладів в нашому місті. Колективи цього учбового закладу відомі не тільки в нашому місті, а й за його межами. З нового навчального року відкривається художнє відділення народних промислів. Про те, як іде творчий учбовий процес та останні досягнення, далі у програмі.
9 квітня в Лозівській філії Харківського училища культури проходив звітній концерт викладача по класу баян Тарасова Олександра Васильовича. Так це називалося офіційно, але як на глядача концерт нагадував скоріше театралізовану виставу з гарним режисерським задумом. І ось що розповів нам режисер.
Концерты у нас проходят часто, так как изучаемых музыкальных предметов много. То, что вы видели театрализованное представление, мы концерты проводим в форме вот, игры, то есть пишется сценарий. Таким образом, у нас идет межпредметная связь. Я преподаю режиссуру, Александр Васильевич преподает баян. Мы совместно с ним вот такое мероприятие проводим. У нас проходят также концерты духового отдела, отдела народных инструментов, хорового коллектива. И вот такая форма интересна еще тем, что вот межпредметная связь, то есть здесь еще задействован предмет права.
Концерт проходив у формі суду і розпочинався словами «Встати, суд йде». Як на справжньому суді були присутні прокурор, захисник, секретар і сам пан суддя. А в залі були присутні потерпілі, студенти училища. Звинувачували баян і, як нам пояснили, на те були прямі причини. І насамперед тому, що гра на цьому музичному інструменті вимагає чималої усидливості і старанності, та в той же час є обов'язковою для вивчення.
Всі докази і матеріали такого слідства надавалися переважно у вигляді музичних творів класиків Баха, Рахманінова, Персена, сучасних композиторів та українських народних творів. Тому не дивно, що після запеклої боротьби захисту і звинувачення, вислуховування свідків, суд вирішив прийняти міри для примирення ворогуючих сторін в ім'я перемоги її величності музики.
На цьому я прощаюсь з вами. Веселих вам вихідних та передаю слово спортивному коментатору Володимиру Мельникову.
Вітаю вас, шанувальники спорту. Наші дівчата-баскетболістки все ж стали переможцями першості області, що проводився у нашому місті і завершився минулої неділі. У попередньому випуску новин я вже повідомляв, що перемоги давались команді Лозової дуже легко. Вихованки ДЮСШ «Олімпія», яких тренує Тетяна Зотова, не залишила своїм конкуренткам ніяких надій і тепер слідом за чоловічою командою баскетболістів, що отримана перше місце на аналогічних змаганнях в Ізюмі, зробили свій внесок в боротьбу за призові місця в спартакіаді Харківської області. На другому місці дівчата з Краснограда, де також є відділення баскетболу в міськ ДЮСШ, на третьому – ізюмчанки. Цієї неділі у Старому Салтові будуть змагатись наші волейболісти, також по програмі спартакіади Харківської області. Сьогодні ж почалась першість області з футболу у вищій аматорській лізі. Панютинський «Локомотив» приймав команду з Вовчанська, а «Авангард» – «Колос» з Барвенкова. Про результати цих ігор у наступному випуску. Це всі спортивні новини на сьогодні. Бувайте здорові, на все добре!